Доброго дня, студент! Тема сьогоднішнього заняття – геометричні перетворення графіків функцій. І з поняттям функція ви знайомі із самого початку школи. Ми з вами трішечки вже повторювали і пам'ятаємо про те, що функція – це певна залежність, при якій кожному значенню х ставиться у відповідність єдине значення y. Досить часто перед нами постає завдання побудувати графік певної функції, що в деяких випадках викликає складність в побудові за точками. У таких випадках приходить на допомогу геометричні перетворення, що нам полегшує роботу. Ви точно знаєте, як будується графік функції y дорівнює х у квадраті, і пам'ятаєте основні точки і знаєте, що це парабола. Ви знаєте, що для того, щоб побудувати пряму, достатньо знати дві точки, бо через будь-які дві точки проходить пряма і до того ж тільки одна. Ви знаєте, як будувати графік функції y дорівнює корінь із х, і пам'ятаєте, що підкореневе значення парного кореня так має бути додатнім. Ви вмієте будувати гіперболу. І от на основі цих всіх знань ми з вами спробуємо розібратися і узагальнити, як же будувати основні функції за допомогою геометричних перетворень. Перше правило, яке прийде вам на допомогу, це y дорівнює мінус f від x. Тобто, коли перед f, тобто перед якимсь правилом стоїть мінус. Це означає, що в нас з вами буде відбуватися симетрія відносно осі ОХ. Наприклад, якщо нам з вами треба побудувати графік функції y дорівнює мінус х у квадраті, ми точно знаємо, як побудувати y дорівнює х у квадраті. Для тих, хто забув, я нагадаю, що для цього у вас існувала табличка, де ви брали довільне значення х і підставляли в функцію, щоб обчислити значення y. Виходить, якщо ми з вами х беремо 0, підставляємо ось сюди 0 в квадраті буде 0. Беремо одиничку, підставляємо 1 в квадраті буде 1. Беремо мінус одиницю, мінус 1 в квадраті буде 1. Можна взяти двієчку, 2 в квадраті – 4, мінус двієчку, мінус 2 в квадраті теж буде 4. Якщо є бажання, можна взяти трійку, мінус трійку і так далі.
Далі я вам нагадаю, як же будуються наші координатки. У нас є вісь іксів і вісь ігреків. Пам'ятаємо про те, що тут знаходиться 0, і за масштаб я взяла одиничку як одну клітинку. Тепер точка з координатами 0, 0. Ось 0 по іксах і 0 по y. Побудували її. Х дорівнює одинички, а y теж одинички. По іксах 1, по y 1, дивіться, на перехресті утворилася точка. Мінус 1 по іксах, 1 по y, на перехресті утворилася точка. 2 по іксах, 4 по y, мінус 2 по іксах, 4 по y. З'єднали, і у вас вийшла ось така чудова парабола. А на другому етапі ми говоримо, що у нас має відбутися відображення, симетрія відносно осі ОХ. Для того ви собі уявляєте, ніби це у вас книжечка, і ви її перегорнули по осі іксів і відобразили, відпечатали. Да? Що виходить? Наш 0 залишається на місці, іксові координатки залишаються тими ж самими, а ігрекові координати у нас з вами будуть протилежними за значенням. З'єднали, і ось у нас вийшов графік функції y дорівнює мінус х у квадраті. Тепер спробуємо з вами розібратися, який же буде графік функції, тобто які геометричні перетворення ми з вами застосуємо для того, щоб побудувати графік функції y дорівнює f від мінус х. Дивіться, в першому випадку наша функція, тобто наше правило, це було піднесення до квадрату. В цьому ж випадку, що ми з вами робимо? В цьому випадку наш мінус стоїть під знаком функції. В такому випадку відбувається симетрія відносно осі ОY. Тобто, якщо нам треба з вами побудувати графік функції y дорівнює корінь із мінус х, що ми з вами робимо? Дивіться, побудуємо графік функції y дорівнює корінь із мінус х. На першому етапі ви точно знаєте, як будувати графік функції y дорівнює корінь із х. Хто забув, нагадую, ви берете табличку, будуєте xy. Пам'ятаємо, що підкореневий вираз повинен бути додатній. Беремо 0, корінь із 0 – 0. Ми можемо взяти одиничку, корінь із одинички 1. Ми можемо з вами взяти число 4.
Корінь із 4 буде 2. Можемо взяти 1 четверту, і в результаті вийде 1 друга. Якщо вам дозволяє зошит, то ви можете взяти число 9, і в результаті корінь із 9 буде 3. Будуємо точка з координатами 0, 0, точка з координатами 1, 1, точка з координатами 4, ось наша одиничка, ось наша 4, 2. Далі 1 четверта – це половинка половинки, ось тут вона в нас буде, а по ігреках половина, да? 1 друга. З'єднали, і вийшла у вас ось така віточка параболи відносно осі ОХ. На другому кроці з вами будуємо графік уже функції y дорівнює корінь із мінус х. Для цього оцю частинку ми повинні симетрично відобразити відносно осі ОY. Знову уявили, що ви книжечку перегнули, але тепер по осі ОY, і у вас відображиться симетрично ось таким чином. Дивіться різницю. Якщо мінус перед функцією, то симетрія відносно осі ОХ. Якщо мінус в функції біля х, то симетрія буде відповідно відносно осі ОY. Працюємо з вами далі. Можливі такі випадочки. Y дорівнює f від x мінус a. Дивіться, наше число стоїть під знаком функції. В такому випадку у нас буде паралельне перенесення вздовж осі ОХ на А одиниць вправо. Давайте рухатися по малюночку. Якщо нам треба з вами взяти і ту ж саму параболу, яку ми вже вміємо будувати, записати наступним чином. Y дорівнює дужечка х відняти 3 в квадраті. Це означає, що ви побудуєте параболу y дорівнює х у квадраті, а потім нашу параболу вправо на 3 одинички змістите. Тобто кожну визначальну точечку ви перенесете на <clears throat> 3 одинички праворуч, і у вас вийде ось така парабола. Якщо під знаком функції стоїть додатнє число, то це означає, що в нас відбуватиметься паралельне перенесення вздовж осі ОХ на а одиниць вліво. Що ми з вами робимо? Ми з вами будуємо, знову ж те ж саме, ми з вами будуємо нашу параболку, ми з нею теж попрацюємо, y дорівнює х додати 3 в квадраті, будуємо параболу і переносимо її вліво на, відповідно, 3 одинички. Так, рухаємося далі. Можливий випадок, коли наше число стоїть за межами функції. Тоді в такому випадку це буде паралельне перенесення вздовж осі ОY. При цьому, якщо ми віднімаємо якесь число, то паралельне перенесення відбуватиметься вниз. Дивіться, та ж сама парабола. Якщо у нас є завдання побудувати y дорівнює х у квадраті мінус 3, мінус тройка наша стоїть відповідно за межами нашої функції, тобто вона не в квадраті, да? Ми опускаємо нашу параболу вниз на 3 одинички. Якщо у нас випадочок y дорівнює f від x плюс a, то тут буде паралельне перенесення вздовж осі ОY на а одиниць вгору. Побачили. Що ми з вами робимо? Ми знову будуємо ту ж саму параболу, і якщо нам треба побудувати y дорівнює х у квадраті плюс 3, дивіться, тройка не стоїть під квадратом, це означає, що нашу початкову параболу або графік іншої функції, да, ми переносимо вгору на 3 одинички. Так, тепер давайте з вами попрацюємо із наступним. Можливий випадок, коли вам треба функцію, запропоновану, відому вам, помножити на якесь число k, яке буде, відповідно, більше за 0. В такому випадку у нас буде відбуватися розтяг або стиск вздовж осі ОY. При цьому, якщо k більше одинички, то буде вздовж осі ОY розтяг. Якщо k лежить в межах від 0 до одинички, то в такому випадку буде стиск. Ну і якщо на графіку відома нам парабола, якщо у нас буде 2 помножене на х у квадраті, то, відповідно, ви бачите, що відбувається розтяг вздовж осі ОY. Якщо буде х у квадраті помножене на 1 другу, 1 друга лежить в межах від 0 до одинички, то, відповідно, у нас з вами відбувається стиск.
Можливий випадок, коли оце наше число стоїть під знаком функції. Тоді знову ж таки відбувається розтяг або стиск, але відносно осі ОХ. Наприклад, якщо ми з вами побудуємо функцію y дорівнює корінь із х, а потім нам з вами треба зробити функцію y дорівнює 2 кореня із х, то ви бачите, що відбувається стиск відносно осі ОХ, ну або ж розтяг в іншому випадочку. І ще два приклади, які ми повинні з вами розглянути. Це коли на всю функцію накладається модуль. Що в такому випадочку відбувається? Все, що було вище осі ОХ, воно залишається без змін і є частинкою розв'язку. А все, що було нижче осі ОХ, воно відображується симетрично вгору відносно осі ОХ. Наприклад, якщо нам треба з вами побудувати графік функції y дорівнює модуль 2х мінус 1. На першому етапі ми з вами побудуємо y дорівнює 2х мінус 1. Це буде точно пряма, і щоб побудувати пряму, нам достатньо знати дві точки. Дві точки будуємо. Х ми беремо довільний, y обчислюємо. Якщо буде х0, підставляємо ось сюди. 2 помножити на 0 буде 0, і мінус 1 вийде мінус 1. Якщо х, наприклад, буде одиничка, 2 помножити на 1 буде 2, відняти 1, в результаті буде 1. Ставимо точки 0 по х, відповідно, <clears throat> мінус 1 по y. Так, 0 по х і мінус 1 по y. Ось наша точка. В мене, бачите, масштаб, ось вона буде. Далі 1 по х, ось наша одиничка, масштаб я взяла дві клітиночки, і 1 по y. З'єднали, вийшла пряма. Тепер те, що знаходиться вище осі ОХ, тобто оця частинка, вона залишиться без змін, а інша частинка відображається симетрично, тобто y стане одиничкою і розв'язком оця частинка відображається вгору, розв'язком буде ось цей синенька частина графіка. Я зараз видалю вам свої рукописні дані, і ви побачите, ось є наш розв'язок. І останнє, що ми маємо з вами сьогодні розглянути, y дорівнює f від модуля x, тобто коли модуль накладається не на всю функцію, а лише на x. В такому випадку все, що було праворуч від Осі OY, тобто там, де ікси додатні, воно залишається без змін. І, головне, та ж сама частина графіка відображається симетрично відносно осі OY. Ну і дивимося, як це виглядає малюночком. У нас з вами є той же самий графік, але тепер ми побудуємо з вами y дорівнює 2 модуль від х відняти 1. Це означає, що ось ця частинка без пунктиру залишається на місці, і така ж сама частинка у нас з'являється з іншої сторони осі OY. Ребят, всі можливі випадки геометричних перетворень, які вам знадобляться, ми розглянули. Тому наступне наше заняття – це буде саме побудова графіків функцій за допомогою ось цих геометричних перетворень. Вас я прошу законспектувати, якщо у вас цього немає, переглянути і повторити. Бажаю успіхів, тихого дня, ну і до зустрічі!